Міцний алкоголь просто поруч зі свіжою пресою. У Верховній Раді нині розгорівся скандал довкола цілющих властивостей рідини. Частина депутатів стверджує, що один з горілчаних заводів під виглядом цілющої настоянки намагається торгувати і в аптеках, і в газетних кіосках горілкою. Ну хіба що градусів на 5 слабшою, ніж звичайна 40-градусна. Ірина Павинок зробила спиртові заміри.
Поруч зі свіжою пресою цілющі бальзами міцністю 35 градусів. Це не горілка, каже продавчиня. А що це?
Це дієтичний продукт.
Дієтичний продукт?
Да.
А тобто його можна і дітям продавати, і немає обмежень, так?
Да, можна. Нема.
А давно ви його продаєте?
Я взагалі не хочу з вами говорити.
В іншому кіоску продавець балакучіший показує папери. Відповідно до них настоянка з перцем та медом. Справді дієтичний продукт. У Верховній Раді сьогодні розглядали такі самі пляшки.
І термін зберігання її, якщо звичайної горілки 9 місяців, то цієї 24.
Почем бутилка?
Я хочу, щоб ти. Тебе діабет є? Ні, не можна тобі.
І депутати, які їх придбали, не радили колегам куштувати те, що всередині, бо, кажуть, воно не відповідає заявленому на етикетці. У пляшці, кажуть, просто міцний алкоголь і посилаються на експертизу.
Інгредієнти. І з того, що тут заявлено, тут нічого немає, жодного інгредієнту такого, як передбачено, немає. Тобто це
Більше того, спирт не відповідає тим параметрам, які заявлені, він не є класу люкс.
якби горілка, яка просто отримала інший статус.
Горілка у статусі цілющого напою – це афера, аби не платити податків, заявляють депутати. Горілка – товар підакцизний, а от дієтична настоянка – ні. Відтак і коштує дешевше, і рекламувати можна.
Нормально, це хороша корупційна схема відмивання грошей. Я коли чую рекламу по телебаченню, що науковці, вчені, лікери
Науковці цього заводу да, розробили.
Рекомендують вживати.
горілчаного заводу, мені стає сумно і жалко. Це все має бути оподатковано податком.
У Міністерстві охорони здоров'я наполягають, у цих пляшках дієтичний продукт. Повідомили, згідно з висновком санітарно-епідеміологічної експертизи, настоянки відповідають встановленим медичним критеріям безпеки. Те саме повторюють і виробники. Напій, кажуть, корисний, якщо правильно вживати.
Употребляется по 5-10 мл после консультации с доктором, три раза в день, разбавленный в полстакана водички.
І податки, кажуть, справно платять. За сировину, за спирт, а не за горілку, бо це не горілка, а цілющий напій.
Дуже хорошо для натирання воно.
Горілка чи настоянка з цілющими властивостями – з'ясувати депутати вимагають генпрокурора. Тим часом настоянку активно купують у кіосках поруч із пресою.
Алкоголики, у кого денег нету. Вот это уже лечится.
Ірина Павлоно, Ксенія Марченко, Людмила Бадалян, Максим Шинкаренко. Новини 2+2.